Звати мене Лариса. Приїхала я до вас із Чернігівської області, Прилуцького району. Приїхала для того, щоб полікуватися, бо спіткало велике горе. Я три роки майже мучилася так, що не ступала на ногу. Ну як, ступала спочатку, була крива, але ж час ішов, і все було гірше і гірше. І догіршилось до того, що в мене вже й права нога стала погано ходить, і мене нахилило. І дуже-дуже важко було, все б робив би очима, але ходити не можна. У наших краях дуже багато людей звертається в клініку LIGAMENTA. О, правильно?
Правильно.
І посовітували мені номер Наталії Анатолівної, такої привітної, гарної жіночки, ввічливої, яка мене записала на Ем Ер Те, все розповіла дуже гарно. І пропонували ж мені спочатку, ну що, спочатку Ем Ер Те зробили, пішла до врача, було заключення оперувати два суглоби. А Наталія Анатоліївна мені пропонувала операцію ж на яке число. Запропонувала аж на кінець січня. Ну, мені випала така, як можна сказати, радісна звістка, що одна людина прихворіла і мені прийшлося оперуватися раніше. Приїхала я в клініку сімнадцятого грудня, вісімнадцятого вже мене прооперували. Операція пройшла успішно. Оперував мене Шевченко Вадим Вікторович. Це така людина від Бога, лікар від Бога, в нього золоті руки, дай йому Боже здоров'я. Я його навіть при операції не бачила. Операція все пройшла успішно. Вже мене ввечері поставили на ноги. Уже я могла пройтися з ходунками по кімнаті. А на другий день вже ходунки забрали і дали мені паличку. І вже я ось сьогодні, друг, третій день на виписку, я вже можу пройти і без палички. І я дуже цьому рада. Ну, звичайно, треба ще опиратися, ще треба берегтися, як то кажуть, проходить реабілітацію. Так що, що я хочу ще сказати? Добрі люди, якщо у вас, не дай Боже, звичайно, хай краще горе обходить, але якщо такі будуть проблеми, звертайтеся.
В цю клініку. Це не просто клініка, це суперова клініка. Тут, що я можу сказати? Техперсонал усей клас. Всі дівчата, всі санітарочки, всі медсестри, вони не залишають ні на хвилину, не тільки те, що ми на кнопочку нажимаємо по виклику, вони кожну хвилинку тут. Вони як метелики ті літають, вони допоможуть, вони організують усе. Чистота скрізь у кімнаті, одномісна кімната, всі, все під євроремонт зроблено. Всі дуже хороші, всі ввічливі. Ну, а Вадим Вікторович, я вже говорила, це людина від Бога. Набрав він собі техперсонал дуже золотий. Дай Боже вам всім здоров'я, миру, щастя, благополуччя.